Ну і зараз справжні титани піднялися до рингу. Вагова категорія вище 94 кілограмів. Хлопці з важким ударом. І, скоріш за все, ми побачимо дострокову перемогу когось із хлопців. От з кого саме зараз і будуть спортсмени з'ясовувати. Ковальов в червоних шортах, відповідно, в чорних Головатюк. Головатюк тримається на дистанції, намагається підібрати зручну для себе і поки що не поспішає викидати удари. Бекфіст і хайкік відразу від спортсмена синього кута. Ну, зрозуміло, чому обережно діють спортсмени. Вага у обох велика, удар так само потужний, тому треба пильнувати, аби не пропустити. Кожен з ударів може бути вирішальним. А на кону стоїть звання чемпіона України ММА в суперважкій ваговій категорії. Притискає до канатів суперника Ковальов. Спроба пройти в ноги, але Ковальов відразу ж зреагував. При будь-якій небезпечній ситуації, я так розумію, що Головатюк буде намагатися перевести бій в партер. Ну, досить цікава і нестандартна стійка у Головатюка. Обмін джебами обопільно пробивають. От в світі боксу відомі епізоди, коли обопільні нокаути навіть були. Цього разу просто хлопці пропустили, але досить впевнено тримаються. Ковальов намагається навіть похитувати корпусом, аби не давати нагоди суперникові влучити, аби не бути легкою мішенню справа, але розсікає повітря, лише от викидує удар, але не дуже влучно від Ковальова. Йде вперед, небагато ударів. Зараз справа влучає, і судячи з усього, це все. Завершення поєдинку. На зустріч справа через руку оверхендом пробив Ковальов і отримує перемогу. От в підборіддя, в щелепу влучив цей удар. Бачимо, наскільки складно зараз Суперникові. Бачимо, фронт-кік спробував пробити зліва, розкрився під час своєї атаки Головатюк і відразу скористався цим Ковальов.
Увага! В цьому поєдинку
Ну що ж, один з найвидовищніших, мабуть, нокаутів сьогоднішнього вечора ми побачили. Ну, от, дуже приємно, що спортсмени такого рівня демонструють дуже класні поєдинки.
спортсмени на ринг для оголошення результатів. Рефері! Рефері! Підніміть руку переможцю.
Ну і зараз давайте станемо свідками того, як підіймають руку переможцеві і оголосять прізвище чемпіона в важкій ваговій категорії України з ММА.
Спортсмени на ринг. Увага! В цьому поєдинку синій, будь ласка, дострокову перемогу на другій хвилині 38 секунді першого раунду через здачу суперника одержав боєць з червоного кута Ковальов Андрій, Миколаївська область, став чемпіоном України.
Що ж, вітаємо Ковальова Андрія. Дійсно, дуже складний турнір був для нього. Ну, от фінал видався взагалі феєричний. Я думаю, запам'ятається багатьом шанувальникам ММА. Ну, і я думаю, не тільки ж фанати змішаних єдиноборств тут присутні, тут і боксери, і представники інших бойових мистецтв. Ну і треба сказати, що сьогоднішній вечір все-таки видався на славу. Ми побачили молодих, талановитих бійців, які лише розпочинають свій шлях в
Нагородження призерів та переможців чемпіонату України у ваговій категорії до 93 кг.
великому спорті. Ну і те, що це турнір все-таки любительський, свідчить про те, що не тільки професіональні змагання можуть бути такого високого класу.
Для урочистої церемонії нагородження запрошується піднятися в ринг. Спортсмени вагової категорії до 93 кг, котрі посіли перші, другі, треті місця. Для нагородження спортсменів запрошується
От зараз демонструє свою майстерність Ковальов, і це свідчить про те, що залишилися сили, можливо, ще не на один раунд у, можна вже казати, чемпіона України з ММА.
Геннадій Мурашковський, віце-президент Федерації змішаних єдиноборств ММА України.
Ну, а я вам дякую за увагу. Для вас працював Олександр Веремієнко.
Дмитро Вікторович Листюк,
На все добре і ще почуємося.
голова наглядової ради Федерації змішаних єдиноборств ММА України, заступник голови Київської обласної державної адміністрації.
Бувайте!
Третє місця посіли Козлінський Олександр та третє місце Завізіон Олександр. Друге місце Радчук Микола.
І перше місце Нешта Артем.